Розділ 17. Кенна. Любий Скотті, я сьогодні вийшла на нову роботу. Я й зараз на ній. Мене вводять в курс справи, і це дуже нудно. Я вже 2 години дивлюся відео, як правильно складати продукти, пакувати яйця, розділяти різні види м'яса, і я щосили намагаюся тримати очі розплющеними, бо ж спала не дуже. На щастя, виявилося, що відео можна згорнути, і воно грає далі. Я пишу тобі цього листа у Ворді. Я надрукувала на місцевому принтері всі листи, які написала тобі з в'язниці, потім засунула в сумку і сховала в шафці. Не думаю, що мені можна тут щось друкувати. Я задокументувала майже все, що пам'ятаю про тебе, всі наші важливі розмови, всі значущі події, які сталися після твоєї смерті. Я цілих 5 років писала тобі листи, намагалася зібрати докупи всі спогади про тебе на випадок, якщо Дієм колись захоче дізнатись про тебе якісь подробиці. Я знаю, що твої батьки можуть розповісти більше за мене, але все ж думаю, що варто поділитися й тим, що знаю тільки я. Я нещодавно гуляла центром і помітила, що антикварного магазину вже немає, тепер там магазин господарських товарів. І я раптом пригадала, як ми вперше туди зайшли, і ти купив мені оті крихітні резинові долоньки. До нашого піврічного ювілею було ще кілька днів, але ми святкували раніше, бо того дня була моя зміна на роботі. Я би звільнилась пізно, і ми не встигли відсвяткувати. До того моменту ми вже зізналися одне одному в коханні, пройшли перший поцілунок, першу ніч разом і першу сварку. Ми щойно повечеряли у новому суші-ресторані в центрі міста, блукали антикварними магазинами, переважно просто роздивлялися вітрини, бо на вулиці ще було світло. Ми тримались за руки і час від часу ти зупинявся і цілував мене. Це був той етап стосунків, коли в голові аж паморочиться, етап, до якого я ні з ким до тебе не доходила. Ми були щасливі, закохані, повні гормонів і кохання. Це було блаженство. Ми думали, що воно триватиме вічно. В якийсь момент ти затягнув мене всередину антикварної крамнички і сказав: «Вибери щось, я куплю». Мені нічого не треба. Річ не в тобі, річ в мені. Я хочу щось тобі купити. Я знала, що грошей в тебе небагато, ти от-от мав випуститися з коледжу і хотів вступати на аспірантуру. Я й досі працювала в Dollar Days на мінімальну зарплату, тож підійшла до стенду з прикрасами, сподівалася знайти там щось дешеве, може браслет чи сережки, але мою увагу привернула каблучка. Вишукана, золота, така ніби її привезли сюди прямо з 1800-х років. У центрі був рожевий камінь. Ти помітив, коли я звернула на неї увагу, бо я аж захлинулася повітрям. «Оця подобається?» – спитав ти.
Каблучка була під склом разом з іншими, тож ми попросили продавця показати її. Чоловік дістав її і простягнув нам. Ти вдягнув її на безіменний палець моєї правої руки, і вона сіла ідеально. «Вона така гарна», – сказала я. Чесне слово, це була найгарніша каблучка з усіх, що я колись бачила. «Скільки?» – спитав ти у продавця. 4000. Можу скинути пару сотень, вона вже кілька місяців на вітрині. Від ціни твої очі вилізли на лоба. 4 штуки? – перепитав ти, ніби не вірячи власним вухам. Це що, всратий голуб? Я розсміялася, бо гадки не мала, чому ти постійно кажеш цю фразу, але чула її вже мінімум утретє. Плюс ще й тому, що каблучка коштувала 4 грьобані штуки доларів. Та я не впевнена навіть, що якийсь із моїх органів стільки коштує. Ти взяв мене за руку і сказав: «Хутко знімай її, а то ще розіб'ємо». Віддав її назад продавцеві, а поруч із касою був стендик із крихітними резиновими долоньками, такими подарунками-приколами, які можна вдягти на пальці і матимеш 50 пальців замість 10. Ти взяв одну і спитав: «А оці скільки?» Продавець відказав: $2. Ти купив мені 10, по одному на кожен палець. Це був найбільш ідіотський подарунок з усіх, що мені дарували, але й найцінніший з усіх. Вийшовши з магазину, ми обоє сміялися. 4 штуки баксів, пробурчав ти, хитаючи головою. До каблучки йде в комплекті авто? Всі каблучки стільки коштують. Мені треба вже починати збирати гроші на наші заручини. Ти надягав резинові долоньки мені на пальці і бурчав, скаржився на ціну прикраси, але від твого бурчання я всміхнулася, бо це ти вперше щось сказав про заручини. Гадаю, ти сам зрозумів, що проговорився, бо одразу ж затих. Коли всі резинові долоньки опинились на моїх пальцях, я торкнулася твоїх щік. Виглядало по-ідіотськи, ти всміхнувся, взяв мене за руки і поцілував долоню, а потім всі 10 резинових долоньок. «У мене тепер стільки пальців», – сказала я. «Як ти заробиш на каблучки на 50 пальців?» Ти розсміявся і обійняв мене. Щось придумаю, банк грабану, чи найкращого друга. Ця скотиняка скоро буде заможна. Ти говорив про Леджера, хоча навряд чи я тоді зрозуміла, ми з Леджером не були знайомі, він щойно підписав контракт із Бронкос. Але я мало що знала про спорт і геть нічого про твоїх друзів. Ми були настільки захоплені одне одним, що нам не вистачало часу на інших. У тебе багато часу забирало навчання, у мене робота, тож коли нам випадала вільна хвилинка разом, ми проводили її лише удвох.
Я розуміла, що рано чи пізно це зміниться, просто на тому етапі ми були одне в одного в пріоритеті і не бачили в цьому нічого такого, бо це було надзвичайно приємно. Ти показав на щось у вітрині магазину навпроти, взяв мене за одну з резинових долоньок і потягнув туди. Я інколи уявляла, що колись ти мені освідчишся, ми одружимося, народимо дітей і роститимемо їх у цьому містечку, бо тобі воно подобалось, а мені підходило будь-яке місто, де я могла бути з тобою. Але ти помер, і ця мрія так і не стала реальністю. Вона вже ніколи не стане реальністю, бо життя дуже, дуже жорстоке в тому, як вибирає, на кого скинути всі нещастя. Нас ставлять в гівняні обставини і кажуть, що ми теж можемо втілити американську мрію. Щоправда, не уточнюють, що мрії майже ніколи не здійснюються, тому це й називається американською мрією, а не американською реальністю. Наша реальність така: ти помер, я проходжу навчання на гімняній роботі з мінімальною платнею, а нашу доньку виховують інші люди, не ми. Реальність до болю депресивна, і ця робота теж. Час, мабуть, повертатись до неї. З любов'ю, Кенна. Коли я передивилася всі 3 години навчальних відео, Емі випустила мене в залу. Я нервувала, думала, що в перший день просто комусь допомагатиму, але Емі сказала: став важке на низ, хліб і яйця клади так, наче це немовлята, і все буде гаразд. Вона мала рацію, я 2 години складала продукти і віддавала клієнтам, і загалом це була звичайнісінька низькооплачувана робота. Але мене ніхто не попередив, що в перший же день на роботі на мене може чатувати небезпека. Небезпеку звали Леджером, і хоча я не бачила його самого, та помітила на паркмайданчику його бридкий оранжевий пікап. Пульс підстрибнув. Я не хотіла, щоб він улаштував тут розборки. Ми не бачилися з вечора суботи, коли він заїжджав глянути, як я. Гадаю, я повелася досить гідно. Він явно шкодував, що так повівся зі мною, але я повелася стримано і незворушно, хоча його приїзд мене однозначно зворушив. Він дав мені крихту надії, якщо йому справді зле через те, як він повівся, то, може, з часом він зможе зрозуміти мою ситуацію. Звісно, шанс крихітний, та все ж він є. Можливо, мені не варто його уникати. Якщо я буду поруч, може, він усвідомить, що я не такий уже й монстр. Я заходжу назад у магазин і повертаю магазинний візок на місце. Емі стоїть за стійкою. Можна мені в туалет? Не треба просити дозволу попісяти, каже вона. Пригадуєш, як ми познайомились? Я щогодини вдаю, що мені треба в туалет, тільки так можу зберегти зозульку.
Мені вона реально подобається. Мені не треба в туалет, я просто хочу походити і глянути, де Леджер. Почасти я сподіваюся, що він тут із Д'єм, хоча розумію, що навряд. Він бачив, що я заповнювала анкету, тож найімовірніше ніколи її сюди не приведе. Зрештою, я знаходжу його в ряду з пластівцями. Я планувала просто пошпигувати за ним, подивитись, що він робитиме, але вийшла з того ж краю ряду, де він був, тож ми побачили одне одного одночасно. У нього в руках упаковка Фруті Плепс. Цікаво, чи вони для Д'єм? Тебе взяли. Леджер каже це таким тоном, що неможливо зрозуміти, чи цікавить його це хоч трохи, а чи хвилює. Впевнена, якби його це хвилювало, він поїхав би в інший магазин, адже був у курсі, що я влаштовувалась на роботу сюди. Якщо його це бентежить, то йому доведеться знайти інший магазин, бо я нікуди звідси не піду. Не можу, мене більше ніхто не візьме. Я піднімаю очі від упаковки пластівців і одразу хочу розбачити побачене. Сьогодні в нього інакший вигляд, можливо, це через флуоресцентне освітлення або ж через те, що поруч із ним я намагаюсь не дивитись на нього прямо, але в цьому ряду із пластівцями враження таке, що він аж сяє. Просто відстій, що він такий красивий у флуоресцентному світлі. Як таке може бути? Погляд доволі дружній, губи притягують ще більше, а мені не подобається думати хороше про чоловіка, який вчора фізично заблокував мені дорогу до будинку, де живе моя донька. Я йду з ряду з пластівцями з клубком в горлі. Передумала, не хочу я бути з ним милою. Він уже й так 5 років мене засуджує. Навряд чи я зможу змінити його думку про мене посеред ряду пластівців. До того ж, у його присутності я так хвилююсь, що навряд чи справлю хороше враження. Намагаюся облаштувати все так, щоб бути зайнятою, коли він піде розраховуватися, але все як завжди, решта пакувальників зайнята, мене викликають у його чергу пакувати продукти, а отже, треба буде йти з ним до пікапа, базікати, бути милою. Я не дивлюсь на нього, але відчуваю на собі його погляд, поки пакую продукти. Є щось дуже інтимне в знанні, хто які продукти собі купує, у відчутті, що я можу цілком точно описати людину по цих покупках. Самотні жінки купують багато здорової їжі, самотні чоловіки – багато стейків і заморожених напівфабрикатів, великі родини – багато м'яса та овочів. Леджер купує напівфабрикати, стейки, вустерський соус, чипси Прінглс, крекери у формі звірят, Фруті Плепс, молоко, шоколадне молоко і багато гейторгейду. Можна зробити висновок, що він самотній чоловік, який проводить багато часу з моєю дочкою.
Останніми касирка пробиває консервовані спагетті. Я заздрю, що він знає, що подобається моїй доньці, і це видно з того, як я кидаю банки в сумку. Тоді сумку у візок. Поки Леджер розраховується, касирка скошує очі на мене. Отримавши чек, він складає його, ховає в гаманець і прямує до візка. Я сам можу. Це я маю робити, кажу я рівним голосом. Правила магазину. Він киває і йде до пікапа. Я за ним. Мене дратує те, що я досі вважаю його привабливим. Поки ми йдемо паркмайданчиком, я намагаюся дивитись куди завгодно, тільки не на нього. Тієї ночі в барі я не знала, що він власник, але не могла не помітити, які різні там працівники. За це я відчувала повагу до власника, яким би він не був, інші два бармени, Разі і Роман, були темношкірі, одна з офіціанток латиноамериканка. Мені подобається, що в житті моєї доньки є така людина. Я хотіла, щоб її виховували хороші люди, і я не дуже знаю Леджера, але він здається хороший. Коли ми доходимо до пікапа, Леджер бере банки гейторгейду і складає в багажник, а я тим часом ставлю його пакети на заднє сидіння поруч із дитячим кріслом Д'єн. На підлозі валяється білорожева резинка для волосся. Переставивши пакети, я кілька секунд дивлюсь на ту резинку, а тоді піднімаю її. На ній каштанова волосина. Я тягну за неї, дістаю з резинки. Волосина довжиною сантиметрів 15 і такого самого кольору, як у мене. У неї моє волосся. Я відчуваю, що Леджер підходить ззаду, але мені байдуже. Мені хочеться залізти в пікап, сісти поруч із її дитячим сидінням і резиночкою, пошукати ще щось, що може мені розповісти, яка вона із себе і яким живе життям. Я розвертаюся, не відриваючи очей від резинки. Вона схожа на мене? Я дивлюсь на нього, він не супиться. Ліву руку поклав на дах пікапа, і я ніби опинилася в клітці між ним, дверима і візком. Так, схожа. Він не каже чим – очима, губами, волоссям, усім. Мені хочеться спитати, чи схожі ми за характерами, але ж він зовсім мене не знає. Ти давно її знаєш? Він схрещує руки на грудях, дивиться собі на ноги, ніби це питання йому неприємне. Відтоді, як вони привезли її. Мене накриває такою заздрістю, що аж вити хочеться. Я вирівнюю дихання і ковтаю сльози з наступним питанням. Яка вона? Від цього питання він важко зітхає. Кенна. Він вимовляє лише моє ім'я, але із цього зрозуміло, що на питання він більше не відповідатиме. Він відводить погляд від мене і оглядає паркмайданчик. Ти ходиш на роботу пішки?
Зручна зміна теми. Так. Тепер він дивиться на небо. Мабуть, дощ буде. Класно. Ти ж можеш їздити на Убері. Він знову переводить очі на мене. Убер уже був, коли ти... Він ніяково замовкає. Потрапила за ґрати? Я закочую очі. Так, Убер уже був, але в мене немає телефона, тож і застосунку немає. У тебе немає телефона? Був, але минулого місяця я його розбила, а новий не куплю до зарплатні. Хтось знімає машину з сигналізації через одне місце від нас. Я роззираюся і бачу леді Діану, яка йде до авто з літньою парою і повним візком продуктів. Ми їм не заважаємо, але я користуюся цим як шансом зачинити двері пікапа. Леді Діана відкриває багажник і помічає Леджера, бере перший пакет і бурмоче. Мудак. Від цього я всміхаюся, дивлюсь на Леджера і, здається, він усміхається теж. Шкода, що він не схожий на придурка. Було би значно легше його ненавидіти, якби він був придурком. Резинку я лишу собі, кажу я і забираю візок. Мені хочеться сказати йому, що якщо він збирається тут скуповуватись, то наступного разу хай приходить з моєю донькою. Але поруч із ним я не можу визначатися, чи бути з ним ввічливою, бо лише він поєднує мене з донькою, чи хамити, бо лише він мене від неї віддаляє. Мабуть, зараз краще мовчати, коли хочеться висловити все. Перш ніж зайти в магазин, я кидаю погляд на нього. Він досі стоїть біля пікапа і спостерігає за мною. Заходжу всередину, ставлю візок на місце, зав'язую волосся резинкою д'єм і ношу її до кінця зміни.